Задай собі питання, якою б я була, коли дозволила собі б помилятись вільно? Мабуть, легшою. Не з тією вагою на плечах, яка тисне кожного разу, коли думаю, а що як не так? Я була б сміливішою, бо не чекала б дозволу, а діяла від серця, діяла б щиро. Я б більше сміялась, бо дозволила собі б не бути досконалою. Я була поруч із собою, не сурова наглядачка, а добра подруга. Можливо, не виходило б у мене все одразу, якби я так хотіла, але кожна помилка була б не провалом, а частиною мого шляху. Я б творила, пробувала, досліджувала, я б жила. До речі, на челенджі «Я стихія природи» двадцять один день ми досліджуємо себе, ми довіряємо себе, ми робимо вправи на відчуття себе. Я запрошую вас, приєднуйся, можливо, це саме для тебе.